Українцям радять пошукати себе в єдиному реєстрі боржників. Борг за комуналку чи якась інша заборгованість можуть спричинити дуже і дуже суворі обмеження. Зокрема, боржник не зможе укласти угоду з нерухомістю, не зможе користуватися грошима зі своїх рахунків в банках. Про це все йдеться в прес-службі Мін'юсту України. Тобто, таким чином, боржників чекають дуже суворі обмеження, які суттєво зіпсують їм життя, а в деяких випадках і зроблять його просто нестерпним. Йдеться насамперед про людей, які мають заборгованість за аліментами, також борги за комуналку, невиплачені штрафи за порушення правил дорожнього руху. Для них буде діяти низка суворих обмежень, заборон, які суттєво вплинуть на якість життя. Зокрема, громадяни, які мають борги за комуналку, інші види заборгованості, не зможуть продавати, купувати майно, виїжджати за межі країни, користуватись власним автомобілем, користуватись своїми рахунками в банках. Я розумію, що дуже багато людей, вибачте, не мають гроші на те, щоб купувати майно. Вони не мають гроші на те, щоб виїжджати за межі країни. В них немає автомобіля, тому той момент, що користуватись власним автомобілем, в людей немає автомобілей, в деяких. В багатьох, я б сказала. Користуватися рахунками в банках. Рахунків нема. Але є картки, є пенсії, розумієте? І ось цей самий основний момент. Будуть просто блокувати рахунки, будуть блокувати картки, будуть пенсійні виплати блокувати. Розумієте? Ось цей момент найважливіший, бо там купувати майно, виїжджати за межі країни і так далі, автомобілем користуватися. В деяких людей немає грошей ні на автомобіль, ні на майно. Але всі отримують хтось пенсію, хтось зарплату, хтось десь якось, розумієте, ось платіжні засоби, ось всі ці моменти, все це може блокуватися. Особливо, особливо хочу наголосити, ось все це суворе, часткове, нелогічно виглядає останній пункт щодо обмеження в користуванні банківським рахунком. Адже якщо рахунок боржника буде заблокований, ось тут, знаєте, такий парадокс, то він і поготів не зможе розрахуватися зі своїми боргами. Тобто, з одного боку хочуть заблокувати, з іншого, якщо заблокують, людина не зможе вже нічого заплатити. І вишнею на торті буде занесення до єдиного реєстру боржників, який є загальнодоступним. Тобто, крім суто матеріальних обмежень, боржник ще й матиме моральну шкоду, бо перебування в такому списку, це, знаєте, це рівноцінно сидінню в середньовічній борговій ямі, в яку садили, знаєте, злісних боржників.
А потім, щоб вас видалили з цього реєстру, потрібно повністю відшкодувати свій обов'язок або мати судову ухвалу, яка знімає з, з обмеження з людини. Тобто тут треба буде пройти, знаєте, сім кругів аду. Як переконатися, що вас немає в реєстрі боржників? Для цього потрібно перейти за а, а, посиланням. Є спеціальне посилання. Ось ви можете просто прописати в інтернеті. Я спеціально нічого вже не залишала, бо дуже багато, знаєте, людей, в декого просто може не е, вийти, не, ну, ось, не е, получиться зайти, щоб е, перейти на це посилання. І починають люди писати: ой, ми не можемо зайти, ой, ми не... Ви можете просто в інтернеті прописати, як перевірити, чи я, е, чи є е, ось, е, я в єдиному реєстрі боржників. І все. Вам там обов'язково видасть посилання, заходите за цим посиланням, зазначаєте фамілію, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків або там ідентифікаційний код юридичної особи. І все, цього буде достатньо. І дивитесь, чи є ви в цьому реєстрі, чи немає вас в цьому реєстрі. А, ще один момент. Хочу нагадати, що зазвичай з боргами з комуналки субсидію не дають, але для деяких сімей зробили так, ну, деякі послаблення. Тому, знаєте, хоч, хоч щось трошечки може радувати. Якщо є у вас деякі борги і ви переживаєте, чи не занесли вас в цю єдину, в цей єдиний реєстр боржників, будь ласка, перевірте. Перевірте. В інтернеті можете знайти дуже багато е, силочок, як е, ось це посилання на єдиний реєстр боржників. Заходьте, будь ласка, і перевіряйте. Якщо у вас є борги і ви переживаєте, чи занесли вас в єдиний реєстр, чи не занесли. А ще краще, звичайно, не утворювати боргів. Але, на жаль, не у всіх так виходить. Тому є люди просто, які фізично не можуть заплатити ту ж комуналку. Я просто уявляю собі, що буде, коли піднімуть ще тарифи. Ну, просто в мене, чесно... Але зараз не хочу про це. Зараз не хочу про це. Будемо по мірі, знаєте, по, по мірі того, як все це буде відбуватися, по мірі всього цього будемо обговорювати всі ці проблеми. В мене на сьогодні все з цією темою. Дивіться наступний випуск через декілька годин.